Вітаємо, шановний, з вами Герой ТВ, і це у нас Імператор. Дивіться, хто у нас нова форма. Типа як Збройних сил України, але не зовсім. Але це, до речі, із Counter-Strike, правильно же? Це Counter-Strike ти обрала цього?
Ну знову ж, як завжди, Counter-Strike.
Угу, звичайно ж.
Ага.
До речі, дивіться, офігенне підлозі. Що тут трапилося з цим? І, до речі, зверніть увагу, що я зараз хочу показати. А, ні, це не те. Щас, секундочку. О, дивіться, сам по собі вимкнув ліхтарика. Уявіть собі.
А ну, зараз перевірю. І справді!
І справді, звичайно ж, і справді.
Вимикається світло.
Світло вимикається вже, звичайно ж. До речі, що за карту? Карта, яка попередня серія, ви вже бачите цього, під назвою The Last Signal Prison. Що це за карту, до речі, Prison? А ну, хто не знаєте переклада? Я вже забув про цього.
Так, як ми переклали, що у попередній серії це був останній сигнал, яке ми у попередній серії побували у такому найстрашному маяку, що ми аж не схопили за серце і не схопили за інфаркт.
Угу.
Але ми потрапили у в'язницю, панове. Знову ж в'язниця. Чи не так? Чи не так? І це у нас якась історія.
Так, історія.
Коротше, який...
Давайте я вчитаю краще вже. Дивіться, а під назвою історія, ви бачили цього. А, до речі, ти, Богдана, чи ви, Богдана, брат з Маркуса, правильно? Йдеш на роботу, не знаючи про події, що сталося з особняку, тумана стає густішими і відомості помітно погіршуються.
Да.
Там ж такого в кінці я бачу вже. Далі правила. Правила, от дивіться, використовуватися якомога менше аддонів, інакше ви можете зламати карту. Щоб отримати кращий досвід, гратися поодинці, коротше. І
Чекалися, ага.
використовуйтеся навушники та грайтеся на карті за вимкнуте світло у вашому домі. А прикинь, коротше, зараз ти вмикаєш наушники, а ти все скажеш, все, ти оглох, і ти нічого не чуєш, що відбувається, і за скрімер уже. Ну, чудово, чудово, звичайно, чудово. Так, ти будеш читати оцю, я взагалі погано читаю, ви самі знаєте.
Блін, помонагатали, трясця. Грати на одиниці, алло, це ж кооператив, який то після на одиниці, у нас тут опитва. Нічого? Нічого.
Повигадали. Повигадали. Так, для недорогих комп'ютерів рекомендується вимкнути не обов'язковий туман, щоб підвищити продуктивність гри. Це можна зробити, натиснувши цю кнопку. Тільки для слабких комп'ютерів. Це, напевно, чесно, про якісь слабкі комп'ютери, а там буде якась метушня. Ну, якщо у тебе якийсь комп'ютер слабший, то ти можеш вимикати це налаштування. А ми повинні ось з цим таким налаштуванням повинні зробити початок цієї частини останнього серіалу. Ну от і все. Коротше, не будемо затягуватися, що менше слів і більше справи. І перш ніж подивитися цей відеоролик до кінця, заздалегідь я вам усім кажу, щоб ви всі підписалися на мій канал та на Героя ТВ також. Це обов'язково. Ставте подобайки та натиснути дзвіночок, щоб YouTube надіслав вам повідомлення щодо випуску мого відеоролику та відеоролику Героя ТВ. А також усім смачного, хто їсть, і все. Почнемо.
Оу. І де я взагалі?
Так, це ми.
Ой, господи. А, це ми так врізали. Трясся, мій. Я.
<laughs> Моя рука поранена. Мені потрібна допомога. І що це таке?
А. Стій, а казав, руку зламав, прикиньте, коротше, я зламав руку, я можу піднятися. Якого трясця я зламав руку, якщо можу підняти в ящика? Що це взагалі таке? Так, добре.
І зламав, і поранив.
Логіка навіть немає. Ходімо тоді далі. В лісі. Серйозно, в лісі.
Так, ми у лісі зараз.
Таке же саме, що до попередньої серії. Сирена? Серйозно? Ні на кого не нагадуєте?
Сиреноголова фігня? Чого? І щось не напам'ятаю?
Ну окей. Ну ходімо туди і тоді. Я теж такого не пам'ятаю, реально. Я щось таке чув від сирени голови. До речі, що за сирена голови? Которая монстры, правильно?
Ауч.
Которая.
Буває?
Ой!
А, там типа радіація, я так розумію, да? От дивіться, значок. Угу. І там людина трупа.
Значок радіації.
Зрозуміло. Ну все, ходімо тоді.
Так, і справді вбиває.
Туди не підходимо більше. Туди більше не підходимо. У нас немає обмаль часу. Ходімо тоді там, де забороняється дорогу. А ну, може пойду?
Ходімо ось там, де заборонено.
Так, не шифтуйте, чуєте? Не шифтуйте. Головне, щоб ви нормально бігаєте взагалі. Вон якраз я бачу хату.
А я її не натискав shift. А я її не натискав.
О, сніговик. Сніговик, нормально хіба. У нас того року якби пройшло, якби. Хіба ні?
Недороблений сніговик. Угу.
Да?
І як то кажуть, що зима вже підійшла до кінця, то ох ти, нічого собі.
Так, доброго вечора, ми з України, йо-майо.
Що?
<laughs> Серйозно? А ну, відійди, відійди, дай ще прикол собі. Ха-ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
<laughs> Ой.
Чо смієшся уже? Відчиняй. Не відчиняйся уже, прикинь.
А ось тут можна пройти.
А, давай поліземо туди.
А це той самий будинок, який ми тут на початку відео.
А, кров!
Ми на початку відео були та...
Йохали бабая.
Маркус? Що з тобою? Він за це заплатить.
А, ну правильно же, це попередня серія, которая весь чорний екраном. Угу, логічно вже. Господи, таке біле, що я нічого не бачу.
Ага. Зрозуміло, зрозуміло.
Так, ось двері. Ясно, унітази, як завжди. А!
Завжди ніхто не смивав.
Іди сюди, чуєш? Ти хто?
Чого? Ти прав, не то що так того.
Ай!
Ого собі.
Ехать! Мои уши!
Це він попрезентує.
The last signal prison.
Що? Що? Ми в'язниця, алло! Ми ще ніякі закони не порушили.
Ехать!
Якого біса?
А якого біся?
Ай, мої уши!
52 375 це що, якийсь натяк на код чи що?
<laughs> Смайлик зображення. Стій. Нормальні прев'юхи. Прев'юшки нормально.
<laughs>
О, тут прохіда навіть є.
Оце нічого собі прев'юшка, вони, я собі залишу.
Дивись. А там прохіда навіть є. Там прохіда навіть є, якось я бачу. А.
Похід.
Боже, як же страшно, що пипець уже.
Ага. Це сходи. Це сходи.
Во, йди сюди.
МД, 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 М.
А. Короткий шлях навіть є. Їхать. У кого-то заїкало, так думаю. Ану, відчиняй.
Загикав. Так, це що?
Заїкало і все, і до побачення. Заїкало і до побачення.
Це що, сховище?
Да.
Ага. Так, яке сховище?
Лабіринт, я так розумію. Да дай пройти, ёлки-палки, я не можу пройти нормально вже. Що трапилось з цього? Ой, блін! Їхати не можна!
Що це таке?
Ти де? Господи!
Що це?
А ти де? Ніхера собі!
Ух.
Ніхера собі! Ви серйозно?
Мене закинуло назад.
Як назад? О, здоров.
Камери. А чого ще?
Їхать, оце скримери, ви шо? Давай, скример.
<laughs> Ви жартуєте?
Зачиняй нафіг, бачок вибухне, не відчиняй то нафіг, я знаю. Це в пасті, кров.
Вибухачі почки.
Ага. Ну, здравствуйте. Ох, скільки трупи.
Ну що, ох, та нічого, скільки тут попивав.
А от як воно, треба виламати цю, щоб ми пройти цю.
Ой, і сня.
Да ё-моё!
Ай, та блін! Скільки можна трясся?
А й справді, мене викинуло назад, ти прикинь? Їхать. Що це було? Фух, їхать, та дай пройти.
Я піду поглянути так, їдальня.
Їханути можна, та дай пройти.
Ох. Так, піду пошукати лома.
Як то кажуть знову, що проти лому нема прийому.
А! Відійди від мене! Відійди! Відійди від мене!
Ей! Ти ще що за істота така?
Їхать! Він за тобою прямо йде! О, здоров, іди сюди, ззади тебе. Їхать, він...
А!
Чуєш, він прям тебе... Що таке? А, він прям тебе летять, ніхера собі. І спочатку до мене летять, а потім до тебе летять. Ви шо? Фух, нафіг, ви шо? Спокійно, друзі, спокійно. Та...
Ах ти!
Єхать, я що, підняти не можу чи що? Мені заважає цю драбині. Серйозно.
І це привид мені Саша, я хочу в Італію перевірити, а там свідки якийсь привид. Тут ще якийсь кримак.
Привид. Привид так привид. Фух, єхать. Ось що таке з гори я не готов. Ой, да ви шо?
Ага, треба було триматися.
Ой! Що трапилось? Мать капелюха! А ти де?
А я тут, я тут, я тут, я тут, я тут, я тут.
Де? А, о ти. А, їхать! Відійди від мене! Відійди! Відійди від мене!
І як це розуміти?
Таке же саме, ото те саме. Все, тихо, заспокойся. А, меня назад викинули. Все, я правильно зрозумів. Ух. Тихо, мені вже...
Коротше, це пройти неможливо.
Тихо, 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 все, тихо. Де я спокійно? Хух, і хач. Жах.
Хач. Та, згоден, тут тупо такий жах.
Дай пойти, господи. Хто, чекай, хто посміє, то тобой жах буде. Я відповідаю, скажу. Чекай, а звідки ми прийшли?
А.
А звідки ми прийшли? Це ми оттуда прийшли. Угу. Ми оттуда вже прийшли.
Так, а ми лому шукаємо.
Во, кухню я зайшов. Столов. Вот,
Вітальня.
газопални я знайшов.
А ти думаєш, що це прокатить?
Не, не прокатит.
А ну так, я перевірю. А, ні.
Не прокатит, це точно.
Ну, гаразд.
О! Ти це бачиш? Ти це бачиш, що щойно вони прилетять уже?
А?
Ніхера себе, мимо прям летять.
А? Летить до боку кухні.
Спочатку до тебе летять, а потім до мене летять уже. І куди вони ще летять? Третій гравця тут немає. О, відступаємо, відступаємо, відступаємо. Він до мене летять.
Ага.
Ауч, боляче мені, боляче мені. Все, тихо, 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 тихо. Все, я піду. А, то він охоронець. Я зрозуміла, хто це. Привида охорона, да?
Охорон. Привид охоронець.
Тихать. Ви серйозно?
Ясно, зрозуміло.
Ви серйозно? Да, дай пройти, господи, я не можу пройти навіть не можу.
А! Я підібрав ключ.
Ключ, окей, молодець, бери ключ. Так, сподіваюсь, він до мене. Зачиняй нафіг. Зачиняй нафіг уже. Чекай, а ключ від кого? Ключ, це которое.
То двері Служби безпеки.
Давай.
Відкрив! Походь.
Так я тут уже.
Ага. Ага. Все я бачу.
Сейчас, от зараз, чекай, зараз скример буде. Давай, я готов. <gasps> А я не можу взяти.
Все. Все я беру.
Я теж беру, тільки я не можу взяти. Чекай, набоїв я навіть не можу взяти.
Що це смосі?
Серйозно? А як так? Це той чоловік, який ми бачили на попередній серії.
А як ми будемо битися, а?
Так, тихо, щось хтось рухається. Хтось так гудує, я чую.
Так, а можна на горі? Тупо не хоче.
Не працює. Не працює, якби. Тут теж нічого немає.
О, ще й раз оцим двері відчинилися.
А де? А, о. Так, я йду за тобою краще. Ну і що таке? Скример буде злякати вже, давай, я готов.
<laughs>
О, привид! Привид, щойно прилетять. Алло, відчиняй.
Не зрозумів. А, це кнопка. Ах ти трясся. Це що, психдиспансер чи що?
Схоже, що так.
Лом! Я лом знайшов.
О, красунчик! Підібрав лома. Та й фіг з ним. Все, давай.
Все.
Давай разом.
Ходімо тоді. Давай. Пішли, коротше.
Ламати.
Зламати, як завжди. Ой!
Ой!
До тебе, походу. <laughs> До тебе вже летять вже.
Блін, до мене. До мене.
<laughs> До тебе летять вже.
Так, стоп, а ми ще й не перевірили тут. Це вихід.
Ну, схоже, що так, це вихід.
О! А там ще один.
Так. Відчиняються двері. І останнє. Останнє не відчиняють уже чомусь.
Дивно. Дуже дивно, що останнє не відчиняється.
Угу.
Давай, давай.
Я вже знайшов. Я вже знайшов. Ой! Так. О, здоров. Я вже тут. Я вже тут. Давно не бачили, скример. Давно не бачили. Якби. Ой, господи, як же страшно. Ой! Я вже зустрів з ним. От серйозно, я його зустрів. <laughs> Здоров, здоров, стій.
Короче, все, зламаємо його.
Давай поб'ємося, давай поб'ємося. Стій, давай поб'ємося з тобою.
А ну давай.
Летить, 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 як ненормально. Їхать. А де саме ламати? Ламати, стій. Туди, которе? Ну це кухня.
Ні.
Ні, не туди, окей.
Ні, душовій.
Доживі, доживі, окей. Наче ми йдемо отут це місце.
А?
Та що?
Він летить до нас.
Трястя, підступаємо. Біжіть куди-небудь. Я тут ховаюсь, можна? Може я тут ховаюсь? Мене тут нема, дивись. Все, мене тут немає. Мені нема нічого, одні лом.
Ай. Ах ти!
А, то мене спіймав уже. Він хоче наскрізь, наскрізь на це ворота. Угу. Їхать. А, летить сюди, летить, летить, пані, летить туди, куди не варто.
Короче, ось там і Румс.
Та йолки-палки, я заб... Лабіринти тут саме. Ой, зайшов.
Ах ти!
Якому сенсі? Здрасте, а з яким боку? <laughs> Нихера себе прикол. Ви що, так часто нас врізали? Нихера себе прикол.
Все, я його не боюсь, я вже зрозумів. Ми вже... Здоров. Ми ще одночасно ми бачили, скримери летять, спіймали нас. Що ще може зробити? Нічого не зробить уже.
Іди за мною. Ти за мною. Там не треба зламати щось.
Та я його шукаю якраз. Во! Саме те, що ми його зробимо. Все, ходімо. Пішли. Ну і що трапилось? Кінець? Серйозно? І це кінець? Якого біся?
Якась найстрашніша музика.
І що зараз скример буде? Я знаю, буде. Да? Скример буде вже чи не буде? Да, от такі справи, от такі справи. Коротше, друзі, ви саме бачили там лише пару слів, і... Тобто не пару слів, ну ви бачите, що читайте самі переклади, ви і так уже знаєте. Коротше, ми втекли. Ми втекли з проклято цього місце, і доведеться це все.
Угу.
Так, почекай, мені не подобаються такі звуки, що пипець, коротше.
Нічого собі.
Так, налаштувати. Аудіо.
О, подобається. Як буцімто ти граєш у ексе ігри.
Чи ні? Все, я і тихіше зробив уже. Все, нарешті, щоб вуші не болять уже, на всяк випадок.
А...
Коротше, друзі, ось так от. Все, ми пройшли цю гру. Ну, майже ми пройшли, як би сказати, я не знаю, я так і не зрозумів, що це було взагалі, але ми втечемо з цього місця. Все, друзі, ну і було тут все.
Так.
Чуть моє вже крісло не вилітать нафіг уже, чуть наушники не викидай нафіг після цього скримери, ну і болото з цим.
Так. <laughs> Пізно.
<laughs>
<laughs>
Ой, єхать, ви шо? Це трішки божевілля чи якась тупость чи що?
О, все. Кінець музики.
А, вже все? Серйозно? Давай ще тоді додаємо звука.
О, так серйозно.
На всяк випадок, давай ось тут, наприклад.
<laughs> Ой, як завжди, ой, як завжди.
Все, коротше, друзі, ставте вподобайками, підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб пропустити за це нову відеоролику. І також кличте за своїми друзями, оцінюйте та поділитися відео і так далі.
Так.
Також не забуваємо підписуватися на каналі у Imperator в описі під відео, не забуваємо посилання з цим. А соцмережі ви так уже бачили. Соцмережі у Imperator, ви бачите сканування QR-кода на всі різні сторони.
Так. Так.
На всі різні сторони та всі різні мої телеграми, ТГ-паблики у мене. Коротше, за посилання в описі або за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Також підписуємося ще на мою офіційну групу та офіційну групу Героя ТВ у Discord, якому ви теж побачите за посилання у описі. І за посиланням в описі можна підписатися ще на мій TikTok та Instagram. Усім дякую за перегляд, усім хай щастить і усім покеда! Що ти робиш?
Розмінка. Я розмінка якби. Коротше, друзі, всім бувайте, ми ще побачимося у наступному відео. Да, забув сказати посилання у мене також в описі під відео. На цьому все, всім бувайте, ми ще побачимося.
Ага.
Може, тебе вбити треба? <laughs> Жартуйте досить. Всім бувайте.